Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Подивіться, де я знаходжуся, які гарні краєвиди, які гарні пейзажі. Це схили Дністра, Хмельниччина. І мені хочеться зготувати для вас справжній козацький куліш, або ще називають польова каша. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а я починаю. Спочатку нарізаємо сало, знімаємо шкурочку, ось так, і будемо різати саме сало і витоплювати з нього жир. Ось так. Шкурку в сторону. Ось. І шматочки десь по 2 см, вони дуже гарно стопляться. Нам потрібен саме жир сала, який ми зараз будемо стоплювати. Ось такими шматками. Стіл трішки рухається, але нічого. Ось так. Нарізаємо. Наш казан вже нагрівся. Вогонь має бути сильний, для того, щоб сало витопилося. Куліш – це дуже ситна і дуже така, ну я би сказав, жирна страва. Ось. І засипаємо сало в казан. Казан нагрівся і помішуємо зразу. Слідкуємо за тим, щоб був сильний вогонь, і витоплюємо казан. Якщо дров замало, то підкидаємо. Ось так. Вогонь має бути сильний. Ось так. Зараз ми обсмажуємо сало і підчеревину копчену. Мені подобається, коли куліш з копченим салом ще. Можна брати звичайну сиру, але у нас буде копчене сало, ми його гарно посмажимо і потім зверху покладемо на куліш. Ось такими великими шматками. Дуже смачно буде. І підчеревину також будемо смажити на великому вогні. Пробіжимося по інгредієнтах, які ми будемо використовувати в нашому рецепті. Нам потрібне м'ясо, цибуля, картопля, трішки моркви. Зараз ви бачите, смажиться сало, помішуємо його. Також нам потрібна копчена підчеревина і головний інгредієнт – це пшоно. Без пшона куліша не вийде. Зараз ми підготовлюємо бульйон для кулішу. Витоплюємо сало, будемо закидати м'ясо. Можна брати замість м'яса тушонку, це швидший варіант, але ми використовуємо м'ясо. Також цибуля і морква. Це все буде обсмажуватися, то тоді додамо води і буде тушкуватися такий собі бульйон. Обсмажили сало, витопили, ми його витягуємо. Для того, щоб воно не розкисло потім в каші, будемо його потім засипати. Ось так. Після сала сюди піде копчена підчеревина, і ми її на великому вогні зараз обсмажимо. Вогонь великий і обсмажуємо.
Обсмажимо підчеревину. Після того, коли ми обсмажили підчеревину, ми засипемо сюди цибулю, засипемо моркву і будемо готувати такий собі бульйон. Копчена підчеревина додає такого дуже пікантного присмаку цій страві. Ми її зараз підсмажимо добре і витягнемо з казана. І потім ми її зверху на кашу покладемо. Поки обсмажується почеревина, нарізаємо цибулю такими невеликими шматочками. Ось так. Раз, раз. Наша підчеревина майже готова. Ще декілька хвилин. Дорізаємо цибулю. Постійно я говорю, це цибулі багато не буває. Вона розтушкується, її дуже видно не буде. Такий в нас собі зручний столик, вуличний. Дуже зручно розклав, щось собі готуєш. От нарізаю я цю цибулю і дивлюся, яка природа, які краєвиди. Дуже гарна в нас сьогодні локація. Мені прям подобається тут бути. Тому, якщо хтось не був на Хмельниччині, на схилах Дністра, я рекомендую обов'язково з'їздити сюди. Якщо не знаєте куди, пишіть, я вам скажу локацію. Уявіть, зараз ми тут готуємо кашу, а багато сотні років назад тут ходили, їздили на конях справжні українські козаки. А вигляд який, подивіться, 30 секунд і я цю підчеревину забираю звідси. І що мені ще подобається, це сьогоднішня погода. Весна наступає і витісняє зиму. Бачите? Дивіться, підчеревина наша вже готова, і ми її витягуємо. І ви потім побачите, для чого нам така гарна підчеревина. І засипаємо сюди цибулю. Ось так. І зразу великий вогонь, засипаємо цибулю, швидко помішуємо. Як мені подобається помішувати цибулю, це найприємніший момент. Будівельники, коли мурують розчин, так, напевно, помішують, дивіться. Як гарно це все виглядає. І поки тушкується наша цибуля, підсмажується, нарізаємо дрібними шматочками свинину. Ось такими невеликими шматками нарізаємо. Ось так.
Цибулька підсмажується, дивіться, я ось так її, як гарно, як підсмажується. Вогонь великий. Як це все виглядає. І м'яса, я думаю, нам буде достатньо. Дуже багато не потрібно. Декілька хвилин і будемо засипати це м'ясо, тушкувати і варити бульйон. Скажу так, ми робимо сьогодні дві гарних справи. Перша – будуємо будинок. Ось в такому місці гарному, неподалік звідси, за 2 кілометри ми будуємо будинок. І готуємо їсти. Цибуля підсмажилася, засипаємо свинину. Ось так. І швиденько вимішуємо і підсмажуємо нашу свининку. Дивіться, як все гарно виглядає, як гарно смажиться. У мене таке відчуття, що я з цим черпаком, з цією шумовкою народився. Продовження руки. Великий вогонь. Бульйон буде справжній бульйон. Угу. І поки смажиться свинина, нарізаємо моркву дрібними шматками. Ось так нарізаємо. Так. Дрібними. Я думаю, що так. Потім так. Такими кубиками. Моркви небагато. Так. Яка вона яскрава, соковита. Подивіться. Гарна морква. І не забуваємо про м'ясо. Перемішуємо. Готую цю кашу і згадую, як колись був маленький і в школі святкували то Новий рік, то ще щось. Одягались в такі шаровари, ще замовляли їх, відшивали нам на замовлення сорочки, пояс і танцювали гопака. Взагалі відкрию вам невеликий секрет. Родом я з Хмельниччини, з Новоушицького району, і дуже я часто був в цих краях. І коли я потрапляю сюди в черговий раз, мені аж якась така ностальгія бере, мені дуже подобається тут перебувати, я себе відчуваю вдома. А тепер закидаємо моркву. І зразу, зразу перемішуємо. Дивіться, як гарно виглядає. Можна нічого не робити, посолити, поперчити і вже можна їсти. Але ми готуємо куліш. М'ясо досмажується, морква підсмажується. Зараз будемо заливати воду і готувати бульйон. І заливаємо.
Вогонь великий. О, я думаю, буде добре. Готуємо бульйон. Перемішали все і готуємо. Зараз закипить водичка. Хвилин 20 провариться, бо там є м'ясо, треба, щоб воно було готове. Поки ми наріжемо маленькими шматочками картоплю, засипаємо картоплю, потім засипаємо пшоно і готуємо. І нарізаємо картоплю невеликими шматками такими. Я би сказав, кубиками такими. Десь сантиметр на півтора орієнтовно. Ось такі. Накрив казан, хай закипить вода, хай протушкується бульйон наш. І після того засипемо картоплю і пшоно. Трошки перекрию вогонь, буде добре. Підготуємо пшоно, засипемо його в мисочку, помиємо. Ось так. Я думаю, буде достатньо нам його сюди. Така кількість. І йдемо мити. Пшоно мити будемо декілька разів. Пшоно промиваємо для того, щоб каша не гірчила. І просто для того, щоб було чисте. Вогонь досить великий. Бульйон як швидко вариться. Все. Засипаємо картоплю і пшоно потім. Декілька хвилин буквально картоплі треба. Тоді додаємо пшоно. Пшоно буде готуватися чуть-чуть швидше. Додаємо солі зараз. Ось так. Я думаю, буде нормально. Перемішуємо. Ось так. Картопля потроху починає підходити, доготавлюватись. І тепер засипаємо пшоно. Ось так. І сипемо пшоно. І перемішуємо. Перемішуємо ось так. І готуємо. Час від часу потрібно перемішувати, не забувати, тому що пшоно важке, воно осідає, щоб воно не прогорало.
Помішую кашу. Я бачу, що вона вже готова. Їй треба настоятися, але ще останній інгредієнт. Зараз я залию сюди яйця. Вони зв'яжуть цю кашу і додадуть смак. 3 яєчка буде достатньо. Зіб'ю їх в тарілці. Ось так разом. Угу. Все. І будемо вливати сюди яйця маленькою такою струйкою і перемішувати кашу. Ось так. І перемішуємо зразу кашу. Ось так. Це був останній такий інгредієнт. І так її далі перемішуємо по колу. Вони рівномірно розійдуться по каші. Дуже гарно виходить каша. Куліш справді козацький виходить. Добре вимішуємо, добре вимішуємо і будемо накривати кришкою. Накриємо. Хай 10 хвилин постоїть і напариться. Пшоно має напаритися. І будемо подавати до столу. Знімаю кашу, хай вона постоїть, напариться, відпочине. Останній акорд: нарізаємо зелень, насипаємо кашу, зверху ложимо шкварки і будемо це все їсти. Ось так нарізаємо з цибулькою. Ось так. І будемо їсти. Каша наша готова. Наложимо її в тарілку. Зараз. А як смачно пахне. Присипаємо кашу шкварками і зеленню. Ось так. Дуже, дуже смачно буде. Дуже. Справжній куліш козацький ось такий. І також зеленню. Ось така в нас вийшла каша. Справжній козацький куліш. Смачного!